Вітаю, шановні, мені часто, іноді, ну, хоч колись, але люди пишуть, які у вас неймовірні картини позаду, хто їх робив, або навіть більш радикально, знаєте, от все, що ти говориш, лайно, але за картину вже варто лупанути вподобайку, бо вони шикарнючі, запитують, хто їх малював, чи я це робив, чи не я. Сьогодні я вам про все це розповім, це буде такий туторіал для тих, хто, як і я, не вміє малювати, але дуже хоче це робити. Спочатку буде історія про те, як я взагалі це почав, якщо не цікаво, можете перемотати одразу до туторіала. Колись мені донька на день народження подарувала от такий натяк про те, що я той ще монстр, але в мені є добро. Картину найкращому татові в галактиці. І тоді я усвідомив, наскільки прикольно можна поєднувати петриківський розпис з якимись постатями в кіно. Я її вмовляв помалювати ще, вона казала, я не художник, я не буду. Я знайшов от такий от зразок, кажу, тут просто силует, береш, наводиш, заповнюєш фарбу і прискаєш. Все, в тебе арт, ти художник. Звісно, я таке намалював з усіма гномами, бо ми колись оглядали всього Хоббіта. Картина та була підписана з тегом Neon Art, я почав дивитись інші, знайшов дуже багато чого по Зоряним війнам, і от штурмовичок, от він, от він, цей ш... Як вивернути цей палець? О! О, оцей штурмовичок, він якраз от був в інтернеті мною знайдений, я до сьогодні вважаю, що це одна з найкращих картин, яку я зробив. Але потім не було зразків, хотілося нових персонажів додавати. Були в мене більш вдалі, менш вдалі спроби. Я намагався сам усвідомити, якими фарбами темні тона, якими яскравими світлі заміняти, і щоб в такому яскравому стилі все це малювати. Спочатку брав для основи, як от для штурмовичка, це картина по номерам була. В цілому дуже раджу картини по номерам всім початківцям. Тільки не робіть, як деякі мої знайомі, а я теж художниця, просто беру по номерам, малюю, і в мене картини. Ну, ні, це не картини. Але вони допомагають розвиватися, навчитися тримати пензлик, щось там розфарбовувати, щось там розуміти, особливо, якщо ви не просто по номерам розфарбовуєте, а читаєте поради на тих картинах, що потім ви можете щось змішувати, робити плавний перехід між одним і іншим сектором, що ви можете додавати рисочки. Якщо ви все це робите вже, тоді можете от брати і мій туторіал використовувати. Я спочатку перефарбовував картини по номерам, ґрунтував їх білим, малював щось своє, потім почав Сколочувати дерев'яні рамки, натягувати просто тканину, знаєте, от як в секонді береш стару простинь, нею оббиваєш і ґрунтуєш. Для ґрунтовки, звісно, я раджу брати акрил, оскільки той, який художній дорогий, беріть будівельний. Білим акрилом просто берете, все це і вскриваєте. Ну а потім перед вами безпосередньо стоїть задача зробити картину. Мені подобається ось цей стиль, але він був не неон-арт, я його визначив врешті-решт як сміливий імпресіоністський. Мої спроби якось розфарбовувати були які вдалі, які невдалі. Потім я знайшов мобільні додатки, які перероблюють фотку типу під картину, і там якісь фільтри накладав, якось в мене там розфарбовувався от той от радіоведучий з п'ятого елементу. Але зараз все стало набагато простіше. Спочатку ви знаходите те, що хочете намалювати. Потім кидаєте цю фотку в чат джі пі ті і просите: з наступним промптом перероби мені це зображення, згенеруй його в сміливому імпресіоністському стилі з широкими мазками, яскраво неонові кольори. І він вам видає. Потім ви можете попросити його це саме зображення зробити у вигляді розкраски, але в нього не завжди гарно виходить. Я це робив в фотошопі. Заходите в галерею фільтрів, обираєте ось ці неонові края, граєтесь з налаштуваннями, щоб вам більш-менш воно було яскраво показано. Потім робите це чорно-білим, знов тут налаштування ползуночки потягаєте, щоб ті самі контури, які вам потрібні, були яскравіше видимими. І потім інвертуєте, це стає чорно-білим зображенням. Далі наступна задача роздрукувати, оскільки мої картини, які я тепер роблю, навіть не на дерев'яній основі, потім я намагався пінополістирол обертати, набагато легше, там булавочками приколов і все тримається. От, наприклад, це пінополістирол обшитий. Воно дуже зручне, міцне, тримає форму, і його, от бачите, я навіть з різних сторін отак от розписав. Тут в мене ставте вподобайки і поширюйте, а тут в мене пишіть коментарі, я вам обов'язково відповім. І, звісно ж, підписуйтеся і перевіряйте, як гучно дзвонить ваш калатайчик. Це дуже зручно. Реально, картини на пінополістиролі я вам раджу. Вони такі об'ємні, по формі десь як картина шириною. Все класно. Але я просто задовбався з цим. Пінополістиролу не так вже в мене і багато було. Постійно його їздити, закупати або тримати закупленим теж якась дивна шиза, а мені час від часу хочеться щось малювати і малювати. Я перейшов просто тупо на картонки. Ну, тобто, мій син дуже любить складати пазли, а все це от в верхньому рядочку, що ви бачите, це коробочки з-під пазлів. І от позаду мене Оці двоє теж. Якраз на тому, хто никається за моєю спиною, ця криса, цей щур Ремі з Рататуя, от на ньому я вам і покажу, що я далі роблю. Ваша задача роздрукувати вашу розмальовку, яку ви зробили собі в фотошопі чорно-білу. Бо не знаю, як хто, може ви вмієте собі перебивати якось на глазомір щось. В мене це виходило дуже погано. Особливо в мене погано з зображеннями якихось персонажів з очима. Бо, ну, подивіться на цю осоку. Я її потім перероблював, прямо поверху намагався її очі якось нормальні зробити. Щось терпиме вийшло, але не ідеально. Тож, наша задача взяти, роздрукувати це. В мене от на такий формат, що це коробка з-під пазлів, це два аркуші а чотири, які в горизонтальному положенні. Як на них роздрукувати зображення? Існують програми для плакатного друку, які розбивають зображення на частинки. Ви можете в фотошопі ділити зображення на частинки. Найпростіше це робити в Excel. В Excel ви ставите горизонтальну орієнтацію сторінки, ставите собі сітку розмітка на сторінку, на дві сторінки розтягуєте зображення і все. Все готово, все чудово. Я це робив в Google таблицях, тут не показується розбивка на сторінку, але в передпоказі друку ви можете побачити, там, влазить у вас зображення чи не влазить. Я там роздрукував, вирізав, звісно ж, склеїв між собою це і обводив. Потім, коли ви основний контур навели, вам треба потрошечки по тим контурам, що у вас залишилось, по одному зрізати і знов наводити. Отак от зрізаєте, наводите, зрізаєте, наводите. Якщо ви не весь контур відкидаєте, а там якась лінія, яка просто завершилась і контур не замкнутий, покажіть собі куточком, як ви вирізали, докуди вести вам потрібно, і наводьте. Єдине, я чогось вирішив, коли вже малював, що рататуя я хочу, Ремі з рататуя я хочу розвернути в іншу сторону. <laughs> Що було в фотошопі не розвернути, я не знаю. Ну а потім, коли у вас вже наведений контур на вашій основі, на чому ви малюєте, будь то холст, будь то піностирольний обтянутий холст, або, як у мене, картонка з-під пазлів, яку я так само ґрунтував акриловою фарбою білою. Тепер ваша задача все розфарбувати, палітра, кісті і вперед. Ви просто дивитесь на зразок, який вам нагенерував чат джі пі ті в сміливому імпресіоністському стилі з неоновими кольорами, і намагаєтеся це все повторити. Звісно, один в один не вийде, але ви себе і не налаштовуйте на те, що у вас вийде так само. Ніколи. Ніколи такого не буде. Головне, щоб вам подобалось те, що виходить. Просто одразу налаштуйте себе на те, що один в один у вас не вийде. І от ви малюєте, фарбуєте, Вся краса, всі ці речі. А потім я зазвичай додаю петриківський розпис. Як робити петриківський розпис? Тут, напевно, потрібні окремі уроки, які я вам <laughs> навряд чи буду давати, але в цілому він складається з двох основних елементів. Перший – це перехідний мазок. Ви берете нейлонову кісточку, вмачуєте її всю в один кольор, а самий кончик, самісінький кончик в інший. І ставите її вертикально на аркуш, притискаєте так, щоб кісточка розповзлася, пензлик розповзся в різні сторони, і ведете широким його, і в кінці піднімаєте, і він знову сходиться. І ви бачите, що у такого перехідного мазка є такі полосочки, типу жилки, дуже прикольний, живий, красивий мазочок виходить. Другий елемент – це краплинка або зернятко. Його роблять кошачим пензликом. Розумію, що не в кожного з вас є кошачий пензлик, і як робити кошачий пензлик – це окрема історія. Там треба позрізати з грудки короткошерстного кота, тобто от ті, які пухнасті з довгою шерстю не підходять. З грудки або от з пузіка ви зрізаєте цю шерстку і ви її рівняєте, щоб вона вся була однакова, потім на клей П В А так закріплюєте, ніточки обматуєте. Коротше, довго і нудно, але кошачі кісточки робляться. У всіх майстринь чи майстрів, що роблять петриківський розпис, вони, звісно, є, і вони їх продають. Не можу сказати, що прям по космічним цінам, нормальні. Мене навчили як петриківському розпису, так і робити ті самі кошачки Світлана Марковна. Дуже чудова жінка. Мої діти ходили в ДЮЦ для того, щоб навчатися петриківському розпису. Це дитячо-юнацький центр. Дуже їх вам раджу, дізнайтесь, чи є вони в ваших містах. Там гуртки майже по собівартості. Там, ну, от в мене не було прям велетенських грошей, щоб водити дітей на щось крутезне-крутезне, але там стільки всього надцікавого. І піляння лобзиком, де мій син там всі види зброї з ігор понавипілював. І на моделювання вони ходили, кораблики робили, які запускати в річці можна. І от це петриківський розпис. І от Світлана Марковна завжди, коли я чекав, казала, що ви чекаєте там? Заходьте, сідайте і малюйте. І я теж малював, я там свого папужку фоткав, щоб його крила зробити, щоб таку вертикального птаха. Мені завжди хотілося в Петриківці вертикального птаха з красиво складеними крилами. І я колись так папугу свого сфоткав, намалював.
в петриківському стилі, і він до сьогодні як ескіз живе. І я нещодавно був в лікарні, і там лікарці подарували такий малюнок діти, які ходять в той самий дюц, і так приємно, що від мене якась там спадщина залишилась. Петриківський розпис як букет має йти, він має йти від великого до маленького розміру бутона квіточки. І на початку люди собі малюють схеми. Я от вже звик просто робити щось аби як. Це в мене як зі сценаріями. Я їх колись пишу, колись просто так от вмикаю камеру і навалюю щось. Так в мене і з Петриківкою. Є ще у Петриківки можливість робити як завгодно. І пальцем, і рогозом, і будь-які от круглі палички ви можете використовувати, або зубочистки. Всередині квіточки ви можете зробити і петушіння кошачим пензликом, і можете зробити просто прошкрябати, от як я вам зараз, я вперше таке роблю. І можете просто поставити крапочки. Коли ви крапочки вмочуєте в фарбу, а я вам раджу використовувати акрил, бо вона саме тої консистенції, але ви можете і акварель до цієї консистенції такої липкої маси, знаєте, вона ніби от як клей П В А має бути, тоді вона працює, бо якщо вона більш наповнена водою, то у вас нічого не вийде, все буде розпливатися. Якщо вона більш густа, то вона буде одразу з пензлика на аркуш льопатись і все, і ви не проведете ті мазки, які хочете. Можна і з гуаш'ю працювати, але гуаш, вона доволі суха, тому її радять розвести більш жидко, рідко і додати в неї П В А. І тоді фарбувати. Це теж можна. Але чому я обожнюю акрил? Бо він висихає і не мажеться, на відміну від усіх інших фарб. І він одразу тої консистенції, яка потрібна для малюнку. От таким чином ви заповнюєте весь простір, потім додаєте петушіння вже кошачою кісточкою, ось ці крапельки, які заповнюють контур, щоб в нас однакова відстань була від персонажа, однакова відстань від краєчків. Ну, щось я на останніх двох малюнках забив взагалі на відстань від краєчків, в мене прям впритул там малюнки. Раніше, ви бачите, на інших картинах якось я рамочку тримав, тепер не, <laughs> не тримав на цих двох. Захотілося, щоб Петриківки було трошки більше. От таким чином створюються всі ці неймовірні картини, за які ви вже можете взяти і що? Лупанути мені вподобайку, написати коментарчик, як вам сподобався цей туторіал, і ви тепер точно будете творчою людиною, як і я, і вас не буде лякати те, що ви нічого не вмієте, а ви просто будете брати і робити. Звісно ж, підпишитеся, якщо не підписалися до сьогодні, а вже Не один раз казали мені, які гарні картини, перевірити, як гучно дзвонить калатайчик. Ну і можете підтримати мій канал на монобаночці. Бачите, ось такий от прям ку ар-кодик, я вам його трошки крупніше покажу, ви всі відскануєте. А тим часом подякую всім тим людям, які вже мене підтримують на тій самій монобаночці. Дякую вам, особливо моя дяка Ліні Калині Івані Блощаневич. Ну і, звісно, ви можете прям скинути це відео друзям, прям поширити його. Це безкоштовно, це не те, за що вас хтось покусає. Дякую вам за вашу активність. На все добре. Творіть, витворяйте, будьте такими ж тварями, як я. А, не зупиняйте свій творчий потенціал. Пока.